Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Сума модулів чисел мінус три восьмих і п'ять шостих. Завдання друге. Добуток модулів чисел мінус дві цілих вісім десятих і одна ціла двадцять п'ять сотих. Приступаємо до виконання. Модуль від'ємного числа три восьмих дорівнює протилежному мінус три восьмих дорівнює протилежному до нього числу три восьмих. Модуль додатнього числа п'ять шостих дорівнює саме цьому числу п'ять шостих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири. Додаткові множники. двадцять чотири ділимо на вісім буде три, двадцять чотири ділимо на шість буде чотири. Маємо в чисельнику дев'ять і двадцять. двадцять додати дев'ять буде двадцять дев'ять, знаменник двадцять чотири переписали. Маємо дріб двадцять дев'ять двадцять четвертих, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла п'ять двадцять четвертих. Завдання друге. Модуль від'ємного числа мінус дві цілих вісім десятих дорівнює протилежному до нього числу дві цілих вісім десятих. Модуль додатнього числа одна ціла двадцять п'ять сотих дорівнює саме цьому числу одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну, а тепер виконаємо множення в стовпчик. одна ціла двадцять п'ять сотих помножимо на дві цілих вісім десятих. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да чотири – двадцять. нуль записали, два запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да два – десять. Множимо на два. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. два множимо на один буде два. Виконуємо додавання. нуль, нуль, п'ять, три. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали три цілих п'ять десятих. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцятий підручника «Математика шість» виконано.